Щойно була дискусія в коментарях на моєму телеграм-каналі з підписниками з приводу цієї новини. Тому що, ну, я досить скептично до таких історій ставлюсь, хоч незважаючи на те, що...
А можна поточнити, до яких саме, бо я їх тут накидав кілька.
Да, я маю на увазі ось цю ось про 3 тижні для капітуляції, бо все-таки, хоч новина і має джерело, тобто конкретного депутата, ми не розуміємо, на що він посилається, власне, що джерело його інформації.
Угу.
Він міг це почути і міг, то там по секрету, знаєте, інсайт, інсайт, на хрюк. Могло щось подібного трапитися, він щось міг не так зрозуміти чи передати. І тому я ставлюсь прям скептично, те, що за 3 тижні там, ні, ну, звісно, це не так. Глобально, мені здається, що в принципі було б класно, якби Штати дійсно пішли з Європи, вивели свої війська. Поясню чому. Тому що довгі десятиліття існувала оця ось угода. Безпека в обмін на частину вашої суб'єктності, якої Європа дотримувалася. Через це і оборонно-промисловий комплекс, ми знаємо, на якому зараз рівні, що Росія під санкціями, під усім цим виготовляє більше боєприпасів і зброї, ніж сукупно Європейський Союз. І, в принципі, для нас на довготривалу перспективу сильна Європа, вона є більш пріоритетною. І якщо їм треба вже, ну, аж настільки прямо вказати, що давайте прокидайтесь і посилюйтесь, ну, бо я думав, що, якщо чесно, після Мюнхена ми побачимо якісь більш реальні дієві кроки від Європи. Не просто це на наступний день зібратись в Парижі, незрозуміло для чого, а якісь програмні історії. Але все одно виглядає оце, ну от ми відправимо війська, але якщо Штати будуть там. Тобто все одно, от, ну, кажуть вже прямо дорослішайте, ну все. Ну не буде цього, давайте, робіть щось. А вони до останнього намагаються за цю американську цицьку триматись. Ну, нехай вже тоді вони прям підуть з Європи, можливо, тоді Європі дійде і вона почне щось робити.
Угу.
Тому що для нам важливо, щоб Європа була сильною і самостійною. Географічно ми в Європі, в подальшому крокуємо в Європейський Союз. Америка за океаном. Зараз, безумовно, стратегічний партнер, головний стратегічний партнер, але на майбутнє це має бути Європа. І тому я тільки за, якщо це дійсно так, якщо американці прям підуть з Європи.
А встигнуть перегрупуватися в Європі?
Ну, американці ж не підуть так швидко, навіть з Афганістану. То просто пригадайте, з Афганом яка історія була. Вивід військ відбувався за Байдені, але оцю угоду тоді підписував ще Дональд Трамп за скільки років? За 2, за 3, а вивести понад 100-тисячний контингент з Європи, а це ж не просто людей, це бази, техніка, це все організувати, вивести, це процес тривалий.
Угу.
Навіть якщо зараз вони його почнуть, він завершиться за 2-3 роки.
Угу.
Ну, нехай в екстреному темпі працюють. Бачите, який ми ривок за 3 роки зробили. А Європа з її економікою, потужностями, я думаю, за бажання зможе це зробити. Це виходить так само, як в Канаді, як в Німеччині. Вони ж підтримали консерваторів канадських, і рейтинг канадських консерваторів У них був відрив, ну при тому, що, відверто кажучи, Трюдо такий собі прем'єр, він дуже багато стратегічних помилок наробив.
Да. Да.
І консерватори переганяли на 27%, але після цього кейсу зі Штатами, після того, як почались якісь розмови в Штатах про підтримку консерваторів, їхні рейтинги настільки стрімко почали падати, ну уявіть, відрив був 27%, зараз 7%. Ну це навіть не пару пунктів. Так само.
Трамп, по суті, врятував партію Трюдо.
Ще пару заяв про 51 штат, да.
Він врятував партію Трюдо.
Так, плюс така ж сама зараз ситуація буде і на виборах в Німеччині.
В альтернативі в Німеччині на кілька відсотків впали за останні кілька днів.
Да.
3 чи 4% падіння після Мюнхенської конференції.
Так.
Тому що ультраправі Європи — це далеко не факт, що всі захоплюються від Сполучених Штатів, м'яко кажучи.
Да.
А тут і Маск, і Венс, і всі там танцюють довкола них. Ну якось це не дуже, знаєте, стикується із антиглобалістською
Вони не розуміють, да.
І суб'єктністю, да.
риторикою, да, суб'єктність, да, нам, незалежність, суверенітет.
Угу.
Вони суперамерикоцентричні, то вони не розуміють, яка політикум Європи.
Тому це все так цікаво.
І от я перепрошую, хотів просто про Європу продовжити, чому підтримати позицію пана Ігоря з приводу можливості такого, що Європа отак скаже, тому що, ну, як на мене, оця історія з виступами Венса і Ван Ї на Мюнхенській конференції, вона багато про що говорить. Ми говорили про те, як можна, не можна з Трампом говорити, але з Європою так також не можна говорити. Так, як говорив Венс, виступаючи перед цими всенародно обраними людьми, перед Макроном, перед Урсулою фон дер Ляєн та перед тим же самим Шольцем. Але якщо говорити про повертатись до суті питання
Ну так, ми про Україну маємо тут щось дійти якогось висновку.
з приводу можливих, ну от уявимо цю ситуацію, що в принципі ми зараз знаходимось, все-таки ми дійшли до того, що до початку переговорів, бо все-таки зараз, мені здається, це передчасно називати те, що відбувається переговорним процесом. І як сам Рубіо зараз зазначає так в розмовах з європейськими дипломатами, ну а вже скільки медіа про це написало, то виглядає, що дійсно ці розмови були, що ми там в жодному разі не намагаємось без вас вести перемовини, що ми там просто перевіряємо
Угу.
Угу.
Росію і так далі. То все ж таки тут питання в тому, наскільки Трамп, скільки російських умов Трамп готовий прийняти. Бо перше, на що він пішов, це кинув Кіта Келлога, і це завжди дуже погано, коли ти, ну от, правильно чи неправильно, але ми залишили Маркарову в Штатах. Хоча у республіканців до неї, ну, не найкраще ставлення. Вона професійна дипломатка, до неї питань немає, вона свою роботу знає. Але республіканці до неї ставляться не дуже. Що я чув, чому її не прибрали? Тому що, щоб не демонструвати слабкість, щоб не прибирати її тільки через те, що вона не подобається республіканцям. Що вона наша людина, і ми, ну, її залишаємо.
Як вчинив в цій ситуації Дональд Трамп, коли росіяни сказали, що ми з твоїм Келлогом говорити не будемо, тому що він посварився з нашим Малофєєвим. Він просто взяв його і прибрав. Кіт Келлог був спецпредставником по врегулюванню російсько-української війни. Зараз він тільки спецпредставник по Україні
І Європі.
Європі.
і Європі. Ну, а по Росії
Віткофф, да. Віткофф.
Віткофф, який, ну, також друг мільярдера, якого там бізнес-інтереси в Росії. І це, ну, така собі історія, коли ти починаєш, аж, ну, мені видається, що тут, знаєте, починаючи з класики, <laughs> з державця Макіавеллі, коли ти починаєш поступатись і в ніщо ставити своїх людей, то це вже дуже сильно зароджує сумніви у твоїх супротивників з приводу того, наскільки тебе можна далі продавити. Ну, це розв'язує їм руки.
Угу.
Росіяни хочуть отримати максимум. Росіяни хочуть вибори якомога швидше, і щоб ці вибори відбулись без жодних гарантій для України. Тобто, такі, ми умовно домовились зупинити бойові дії, вибори, а тільки потім з новою владою ми домовляємось. Умовно кажучи, так. Чи можливий сценарій до, ну, заморозки і проведення виборів? Ну, якщо це буде підкріплено, наприклад, ну, якимись миротворчими військами, але поки що ми до цього так далеко. Просто, ну, судячи з європейських заяв, з цього, там, який контингент, які країни, які умови, а може ми тільки в великих містах будемо в портах, а не на лінії розмежування і так далі. Ну, як на мене, поки що це вся, через те, що так несеться, виглядає, що дійсно все може завершитись швидко. Але мені видається, що це просто такий період турбулентності, воно от як несеться, так і пронесеться, і потім почнеться вже більш конструктивна і тривала історія. Трамп хоче до завершення 100 днів, до звіту в Конгресі першого свого, хоче добити цю перемогу, хоче, але це, як на мене, просто неможливо. Взагалі ніяк. Ну.
Він сказав вчора, що я сподіваюся завершити війну за рік.
Ну вже, бачите,
Ні-ні-ні.
Вже за рік.
вже.
Там, друзі, теза.
Впродовж року, впродовж року.
Там теза була абсолютно про інше. Він говорив про те, що якби рік Джозеф Байден був на посаді, то була б Третя світова війна. Я спеціально досліджував це питання, просто поточню, я
Ага.
То він не казав завершити війну?
розповідав все. Ні. Він говорив про те, що справді, якби був Байден ще рік, то через рік була б Третя світова. І він говорив це в контексті абсолютно іншому. Досліджував це саме питання в медіа дуже ретельно вчора вранці. Цю новину несли російські ЗМІ. Просто от несли, що Трамп, да, Трамп за рік і так далі.
Що, типу, за рік, типу, він сказав, да?
У Трампа абсолютно інші мотиви і часові проміжки.